Дружболандія! Давай дружити разом.
Друзі, вітаємо вас на нашій програмі. Сьогодні ми з вами відправимось у подорож до Йорданії та познайомимось з нею більше, а також дізнаємось, як справи у наших друзів, вартових Дружболандії.
Таємниця Дружболандії.
Мамо, котру мені обрати? Червону, волошкову чи жовту? Я не можу вирішити. Марійка ладна була заплакати з відчаю. Бабуся надіслала їй на день народження гроші, аби дівчинка сама підібрала собі сукню. Вона з мамою відвідала вже декілька крамниць, поміряли чимало суконь, однак Марійка так і не змогла визначитися, яку саме їй придбати. Мама розуміла, що дівчинці складно, проте не хотіла приймати рішення за неї. Та потім все ж таки вирішила їй допомогти, поставивши декілька запитань. Спробуй зрозуміти, чому тобі так складно зробити вибір. Що саме тобі не подобається, колір чи фасон? Що тебе спантеличує? Марійка замислилася. Запитання були цікаві, і вона спробувала чесно на них відповісти. Найбільше мені подобається волошковий колір. Він такий гарний, наче небо в Іспанії. Пам'ятаєш, мамо? Проте дівчата з класу кажуть, що зараз модно носити одяг червоного, жовтого чи помаранчевого кольорів. Вони також гарні і подобаються мені, однак не настільки, як волошкова сукня. Тоді, може, варто придбати саме її? Носитимеш сукню ти, а не дівчата. Мамо, але ж тоді я буду поміж ними, наче та волошкова ворона, і всі звертатимуть на мене увагу. І тобі це не подобається. Ну, гаразд, а в червоному, жовтому чи помаранчевому ти себе впевнено почуватимеш? Так, але мені буде нецікаво. Я носитиму її лише заради дівчат, ну і бабусі. А до чого тут бабуся? Хіба їй також до вподоби лише модні кольори? Щось не пригадую в неї помаранчевого капелюшка чи жовтої спідниці. Мама намагалася розсмішити дівчинку, і їй це вдалося. Бабуся була відома своєю прихильністю до блакитних, синіх та сірих відтінків. Тому, уявивши собі її в помаранчевому капелюсі, Марійка розсміялася. Ні, мамо, просто я носитиму сукню заради бабусі. Чекай, як це носити сукню заради бабусі? Зацікавилась мама. Вони втомилися від походеньок і тепер сиділи в маленькому кафе. Марійка з насолодою пила молочний коктейль з тістечками та навіть іноді дригала ногами. Дівчинка насолоджувалася їжею та відпочинком, а також спілкуванням з мамою.
До того ж, вибір сукні тимчасово відклали. Ти взагалі хочеш придбати сукню? Мама, зрештою, починала розуміти основну причину донькиної розгубленості. Однак потрібно було, аби Марійка сама в цьому розібралася і вирішила. Якщо чесно, матусю, у мене багато суконь, і вони мені подобаються. Просто я думаю, що бабуся засмутиться, якщо я її не придбаю. Вона ж надіслала мені гроші, хоч неочікувана поїздка до Йорданії завдала їй тільки клопоту. Не вагаючись, відповіла Марійка і завмерла з тістечком у руках. Мамо, матусю, я зрозуміла, в чому справа. Я взагалі не хочу купувати сукню. Я просто боюся образити бабусю. Насправді мені подобається зелений комбінезон, який ми бачили в першій крамниці. Він такий гарний, зручний, у ньому багато кишень. Мені було б в ньому затишно під час прогулянок з бобошкою чи малювання етюдів на природі. От ми й знайшли причину. Знаєш, мені той комбінезон також дуже сподобався. Думаю, що й бабуся зрадіє, побачивши, що саме ти обрала. Ну що, ідемо за комбінезоном чи все-таки за сукнею? За комбінезоном, зраділа Марійка та, кинувши оком на свою тарілку, додала: ось лиш тістечко доїм. Мамо, виявляється, це так приємно розробити правильний вибір. Марійчин вибір схвалив і тато, і Михайлик, і Яша з Тишкою. І, як з'ясувалося, наступного дня бабуся також зможе його оцінити. У вартових з'явилася несподівана можливість зустрітися з нею в Йорданії. Пригоди у пошуках головного тривають.
Цікавинки країни.
Королівство Йорданія звучить неначе назва країни зі східної казки. Це королівство справді належить до країн Близького Сходу. І, як заведено в казках, тут є король, фортеці, цілющі джерела, таємничі міста та добрі люди. В Йорданії є гора, з верхівки якої в ясну погоду можна побачити майже половину Йорданії, Мертве море та частину долини річки Йордан. З оглядового майданчика видно землю сусідньої держави – Ізраїлю, та далекі пагорби Єрусалима. Усе це побачив Мойсей, коли зійшов на гору, аби оглянути прекрасну землю, до якої Бог привів євреїв. У наш час цю гору називають Небо, а частіше гора Мойсея. Місячна долина – так зветься різнобарвна пустеля Ваді-Рам. На світанку та під час заходу сонця вона ніби спалахує вогнем. Тут усюди хімерні скелі, містки та кам'яні лабіринти з наскельними малюнками та написами, котрі й досі не розшифровані.
Удень тут дуже спекотно, а вночі холодно і дме пронизливий вітер. Добре, що кочівники-бедуїни завжди готові прихистити мандрівників у своєму наметі, пригостити вечерею, запашним м'ятним чаєм і навіть заспівати пісень. Тільки слід не забути узяти з собою теплий одяг. А от рожевий пісок на згадку брати не варто. Вистачить і того, що ви витрусите його з кросівок. У Йорданії понад 30 замків пустелі, залишки замків, фортець, сторожових веж, караван-сараїв та укріплених палаців посеред пустелі. Колись тут усе потопало в зелені, цвіли сади, воду для яких подавали через спеціальні споруди. Карак – це замок лицарів-хрестоносців, крайня точка середньовічних хрестових походів. Далі лицарі вже не пройшли. Харана – колишній караван-сарай, тобто заїжджий двір для мандрівників. У ньому неодноразово спинялися не лише купці та прості мандрівники, але й халіфи. Каср – так по-арабськи звучить замок. Надійно він захищав своїх гостей від розбійників. Вузькі віконечка, як виявилося, не бійниці, а отвори для вентиляції повітря. Каср Азрак побудований з чорного базальту. Навіть двері в ньому із цільного каменю. Відчинити їх здатен лише чоловік. Каср Амра – це не палац, а колишня лазня. От тобі й раз – лазня посеред пустелі. Говорять, що у Йорданії в повітрі на 8% більше кисню, аніж у будь-якій іншій країні світу. Отож дихайте, дихайте і дихайте на здоров'я. Оливкових дерев в Україні в 4 рази більше, аніж мешканців. За традицією, гість має тричі відмовитися від їжі і лише потім сісти до столу. Якщо в Йорданії йде сніг, місцевим мешканцям дозволяють не виходити на роботу. Щоправда, останній снігопад у королівстві був 6 років тому. Червоне море дістало таку назву завдяки маленькій водорості, під час цвітіння якої воно із синьо-зеленого стає рудим. Мансаф, що означає вибух, страва, котру готують на всі свята і подають на великих тацях. Усі складові викладають по черзі, вдосталь поливаючи йогуртовим соусом зі спеціями. Перед подачею усе присипають кедровими чи мигдальними горішками.
Знайомство з тваринним світом.
Що є, те є. Вушка на моїй маківці <laughs> зовсім не маленькі. Таким мене створив Бог. До речі, забув відрекомендуватися. Мене звати Фенек. Так, мене найменували араби. У перекладі це означає лисиця. Маленька, симпатична, пустельна лисиця з великими вухами. Навіщо мені такі великі вуха? Вони для мене наче локатори. Я можу вловити найменший рух своєї здобичі на великій відстані та навіть під піском. Окрім того, у моїх вухах багато кровоносних судин, через які втрачається тепло, і мій організм охолоджується. Такі вуха мають і інші мешканці пустелі – бархатний кіт та вухастий їжак. Вуха, вуха, а як щодо лап? Вони в мене невтомні, адже мені потрібно не лише долати величезні відстані розпеченим піском, аби знайти здобич, але й непомітно підкрастися, щоб встигнути її впіймати. <laughs> Бігаю я швидко, а стрибаю стрімко і високо, на 80 см у висоту та на 120 см у довжину. Єгипетський тушканчик теж дуже швидко бігає, та іноді він не встигає від мене втекти. Мої ступні вкриті шерстю. Це дозволяє мені нечутно пересуватися поверхнею. Ваші вчені були вкрай здивовані. Вони вже з'ясували, що я всеїдний. Плоди, комахи, рослини, яйця птахів. Я їм усе залюбки. Адже здобич для мене не лише їжа, а й вода. Водойми в пустелі рідкість, тому майже всю рідину я отримую з їжі. Яйця птахів для мене особливі ласощі, а страусині то просто бенкет. Саме це й дивувало вчених, як і з моїми не дуже міцними щелепами та кігтями, схованими в шарі хутра, я розколюю таке яйце. Усе з'ясувалось випадково. Один натураліст підгледів мій секрет. Я штовхав яйце перед собою піском, аж доки не побачив камінь. Тоді я штурхнув яйце прямо на нього, бах! Шкарлупа розлетілася, і я почав трапезу. Ось так усе просто. Ми, фенеки, вкрай комунікабельні. Живемо зграями до 10 лисичок. Зазвичай це мама, тато і декілька поколінь дітей. Іноді дві родини об'єднуються в одну. Ми дуже любимо поговорити одне з одним, повити, погавкати. Живемо ми в норах, викопуючи багато довгих ходів у різних напрямках, та в центрі на перетині ходів влаштовуємо своє лігво. У ньому тепло та затишно, настелені сухі трави, хутро та пташине пір'я. Зручно та безпечно. Удень ми спимо, а на прогулянку та полювання виходимо ввечері. Слух і нюх допомагають нам знаходити поживу. Коли в нас народжуються маленькі лисенята, полюють лише татусі. Мами та старші діти опікуються малятами до 3-4 місяців. Після цього малі лисенята починають долучатися до дорослого життя. Життя в пустелі непросте, але інше мені навряд чи підійде. Я створений для такого життя.
Смаколики від Машки.
Що скажете, відволічемось і приготуємо смаколик? На цей раз я пропоную зробити вегетаріанську шаурму. Для цього тобі потрібно тонкий лаваш, помідор, огірок, пекінська капуста чи листя салату, морква по-корейськи, адигейський сир або бринза, сметана, кетчуп та мелений коріандр. Для початку наріж соломкою огірок, помідор та сир. Пекінську капусту чи листя салату поріж широкими смужками. Для соусу змішай декілька ложок сметани та кетчупу, додай сіль за смаком та мелений коріандр. Відріж половину тонкого лаваша та намасти його готовим соусом. Виклади начинку на лівий край лаваша в такому порядку: огірок, помідор, листя салату, сир, морква по-корейськи. Зверху змасти соусом. Охайно загни лаваш зверху та знизу. Далі загни зліва та згорни шаурму в рулетик. Ось і все. Смачного!
Історія зі стародавньої книги.
А наостанок я хочу розповісти тобі історію. Сонце поволі сідало за гори, що оточували плодючу Содомську долину. Його червоне проміння освітлювало поля, виноградники, оливкові гаї та отари тварин, що повернулися до загонів. Ця картина здавалася такою утихомирливою. Утім, так лише здавалося. Люди, що мешкали в містах долини, були злими, жорстокими та вкрай розпусними. Досвідчені мандрівники, знаючи про це, намагалися не залишатися на ночівлю в Содомі та Гоморі. Проте того вечора двоє незнайомців наблизилися до воріт міста. Тут їх зустрів Лот. Він був племінником Авраама і колись жив за законами Бога. Пізніше, позаздривши багатству жителів Содомської долини, Лот пішов від свого дядька і оселився тут. Коли в нього народилися діти, він сподівався, що зможе захистити їх від розпусних сусідів, та не зміг. Дружина та діти потрапили під вплив оточення і майже не слухали Лотових настанов. У Біблії написано: ті ж, що хочуть збагачуватися, потрапляють у спокуси, у тенета, в численні нерозумні та шкідливі пожадання, які приводять людей до знищення і загибелі. Вчинки жителів долини стали настільки жахливими, що Бог вирішив покласти край цьому злу. Подорожні, що прийшли до міста, були ангелами, яких послав Бог з останнім попередженням. Єдиним, хто запросив їх на ночівлю, був Лот.
Ангели розповіли йому, навіщо прийшли до міста, а коли сусіди стали рватися в Лотову оселю, аби познущатися з гостей, ангели засліпили їх яскравим світлом, унаслідок чого ті на деякий час втратили зір. Натомість Лотові ангели запропонували спасіння, і він побіг попередити своїх дітей, що жили окремо. Лот знову і знову повторював їм: «Вставайте, вийдіть із цього місця, бо Господь знищить місто». Однак його діти не повірили словам батька. «Наші боги дають нам багатство та захищають нас. Прекрасний Содом ніколи не буде зруйнований», говорили вони і сміялися з Лота. Сміялися та не знали, що в цей час знехтували Божою милістю і зробили свій остаточний вибір. Лот повернувся засмученим. Діти його не слухають. Усі багатства треба залишити й піти бідним блукачем. Він зволікав, дружина також його відмовляла, і лише ангели квапили покинути місто. Зрештою, вони взяли Лота, його дружину та двох незаміжніх дочок за руки і вивели їх із Содома. І звеліли: «Рятуй свою душу, не оглядайся позад себе і не затримуйся ніде в околиці. Ховайся на гору, щоб тобі не загинути». Лот попросив дозволу бігти не на гору, а в невелике місто неподалік від Содома. Ангели погодилися, і Лот з родиною вирушив у дорогу. Чим далі вони відходили, тим повільнішими ставали кроки дружини. Розкішна оселя, майно, майбутнє в добробуті лишилися там, у місті. Вона втрачала усе, чим жила ці роки, чим пишалася і чого не бажала втрачати. Я ж бачила, як Лот зволікає. Можливо, ми даремно повірили цим подорожнім. Як можна знищити таке місто? Яку дурницю ми утнули? Їй так хотілося озирнутися і ще раз поглянути на місто, однак ще деякий час дружина Лота вагалася. Вона ж бо бачила силу ангелів. Жінка прислухалася, але за спиною панувала тиша. Вона не була вдячна Богові за спасіння. У глибині душі Лотова дружина звинувачувала його, вважаючи, що саме через Бога вона втратила усе. Обурення та сумніви сягнули межі. Вона озирнулася. Це був звичний для неї вибір – дослухатися не до Бога, а до власних бажань. І, на жаль, це було останнє у її житті рішення. Дружина Лота перетворилася на соляний стовп.
Сонце зійшло над землею, коли Лот із дочками прийшов до Сигора. Цієї миті вогонь та сірка, неначе дощ, полилися з неба на Содом і Гомору. Прекрасна долина перетворилася на пустелю. Обравши зло, люди переступили поріг Божого довготерпіння. Сонце і в наш час освітлює своїми променями гори, що оточують Мертве море. Його позбавлені життя солоні води заповнюють те місце, де стояли Содом і Гомора, а соляні скелі на горах нагадують про дружину Лота та про її вибір.
Перевір себе.
Ось так ми і підійшли до запитань, які я завжди задаю в кінці випуску. Тож, готові себе перевірити? Впевнений, що так. Тож поїхали. Чи є в Йорданії гора, з верхівки якої можна побачити майже половину Йорданії? Так, є. А ще з неї можна побачити Мертве море та частину долини річки Йордан. Чи були або і є в Йорданії замки в пустелі? Вірно, є, і їх понад 30. А чи була колись лазня посеред пустелі? Так, була і називалась та будівля, схожа на палац каср, Амра. Чому Червоне море отримало саме таку назву? Правильно, воно дістало таку назву завдяки маленькій водорості, під час цвітіння якої воно із синьо-зеленого стає рудим. Хто такий фенек? Вірно, це маленька симпатична пустельна лисиця з великими вухами. На цьому у нас все. Чекатимемо наступної зустрічі з тобою. Бувай!
Дружболандія.